Чому я не буду закупати Labubu до свого магазину або історія того, як я прогоріла на трендовому товарі. Всі хотіли ці лапки, діти, дорослі, інтернет просто вибухнув, їх шукали скрізь, надсилали мені десятки повідомлень, і я, як підприємець, зробила логічне, знайшла постачальників і закупила їх у свій магазин. І хоч перші тижні справді були непогані, ажіотаж зник так само швидко, як і з'явився. Товар ще продавали, але вже без божевілля. Я вклала в них занадто багато і залишилась із коробками, які досі стоять у мене вдома. Слава Богу, це не полуниця, і вони не зіпсуються. Можливо, ще продам, але саме цей досвід навчив мене головного правила: якщо ти бачиш тренд скрізь, ти вже запізнився. Бо тренди виграє не той, хто гучніше біжить за натовпом, а той, у кого товар уже лежить на полиці, коли інтернет тільки починає говорити. Тому ні, я не буду закупати Labubu, навіть якщо вони зараз на піку популярності, бо бізнес — це не завжди про тренд, це про холодну голову і розуміння, коли варто сказати ні, цього разу я пройду повз. А як думаєте ви, правильно я роблю, чи варто ризикнути з Labubu ще раз? Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях та бажаю всім гарного дня.